Ґрунт емаль п'ять в одному поліуретанова високоглянцева – це новий високоякісний лакофарбовий продукт для нанесення на металеві поверхні в лінійці торгової марки PROTEX. Ґрунт-емаль виробляється на обладнанні товариства «Прогрес дві тисячі десять» у складі групи компаній «Хімрезерв». До складу ґрунт-емалі входить найсучасніша сировина з особливими якостями, що забезпечує надійний і довготривалий захист пофарбованих поверхонь. Товариство «Прогрес дві тисячі десять» завжди приділяло велику увагу вмісту токсичних речовин і їх впливу на людину, тому, починаючи з року заснування, ми не використовуємо сполуки свинцю і хрому в складі наших продуктів. Ґрунт-емаль призначена для фарбування металевих поверхонь зовні та всередині приміщень, парканів, елементів огорож та металевих частин садових меблів, інших металевих виробів в побуті і в промисловості. Також підходить для фарбування підготовлених дерев'яних поверхонь, терас, дверей, віконних рам, підлог житлових приміщень і таке інше. Допускається фарбування мінеральних поверхонь, таких як бетон, шифер та камінь. Фарбувальні роботи треба завжди починати з ретельної підготовки поверхні, бо це напряму впливає на термін служби покриття. Раніше пофарбовані поверхні ретельно очистити від старого покриття і відшліфувати. Металеві поверхні зачистити від бруду, жиру, іржі, обробити шліфувальною стрічкою чи металевою щіткою та знежирити. Поверхня після обробки повинна бути сухою і чистою. Також ми маємо лінійку хімічних засобів, які можуть значно полегшити підготовку поверхні перед фарбуванням. При використанні металевих виробів в більш жорстких умовах довкілля і для підвищення антикорозійного захисту поверхню треба загрунтувати ґрунтовкою прискореного висихання торгової марки PROTEX в один-два шари. Дерев'яні поверхні треба відшліфувати, зачистити від пилу та інших забруднень. Перед нанесенням ґрунт-емаль поліуретанову високоглянцеву п'ять в одному ретельно перемішують. У разі необхідності розводять розчинником Тінер Синтетік торгової марки PROTEX чи сольвент торгової марки Khimrezerv. Ґрунт-емаль наносять методом розпилення, пензлем або валиком на підготовлену або загрунтовану поверхню у два-три шари. Так, в чому унікальність ґрунт-емалі поліуретанової високоглянцевої п'ять в одному? Поєднує в собі властивості емалі і ґрунтовки, не потребує попереднього ґрунтування, універсальна, легка у користуванні. Час висихання до п'яти годин дозволяє значно скоротити цикл фарбувальних робіт. Висока міцність покриття в поєднанні зі зносостійкістю, еластичністю та адгезією, довготривалі захисні якості, стійкість до атмосферних впливів і коливання температур. Витрати ґрунт-емалі на одношарове покриття складають сімдесят-сто мілілітрів на квадратний метр, в залежності від методу нанесення і типу поверхні. Покриття, яке складається не менше ніж з трьох шарів ґрунт-емалі, сто шістдесят мікрон сухої плівки, має захист до десяти років.
Високоглянцеве покриття надасть привабливого вигляду вашим виробам, а палітра яскравих кольорів задовольнить потреби самих вибагливих покупців. Також товариство «Прогрес дві тисячі десять» у складі групи компаній «Khimrezerv» виробляє широкий спектр лакофарбових матеріалів, перетворювачів іржі, розчинників, предметів автохімії торгових марок «Khimrezerv», «PROTEX», «Він», «Промфарба».